Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім цікаво, які зараз краще провести інтернет. Ви мене будете запитувати, наприклад, звичай... інтернет по звичайному кабелю швидкість буде не більше, ніж сто мегабітів на секунду. Якщо ви захочете оптоволоконний інтернет провести або скорочено опт, е, оптовий інтернет, то тоді у вас вже буде більша швидкість. Швидкість буде там або до ста мегабітів на секунду, або до двохсот мегабітів на секунду, або до аж одного гігабіта на секунду, або тисячі мегабіт на секунду. Це така швидкість, ви тільки уявіть собі. Скільки це коштувати буде, ну дивіться. Коштувати це приблизно буде, якщо, наприклад, у вас немає абонентського терміналу, це така коробочка, яка після того, як до неї під'єднати оптоволокно та її підключити до мережі, то потрібно буде кабелем, е, як, таким кабелем типу роутерним, чи на який іде заходить інтернет, тільки там е, таких два штекери. От. Треба один кабель в е, абонентський термінал і другий кам- кабель в роутер. От, друзі, є- з- який інтернет я радив би зараз, зараз провести? Ну, я думаю, відповідь, о- відповідь е, ви вже знаєте. Звичайно, що оп, е, оптоволоконний інтернет. Друзі, нагадую, як е, провести інтернет та де вигідніше. Я рекомендую, наприклад, е, там е, Тріолан, там Тріолан, Київстар не рекомендую, якщо є Life, lifecell, Vodafone. От, але я рекомендую там або Тріолан, або Воля. От, але ре- рекомендую Тріолан. От, друзі, наприклад, скільки буде коштувати встановлення опто, оптово, оптоволоконного інтернету? Ну, дивіться, по-перше, вам буде потрібний абонентський термінал, якщо у вас е, його немає. Якщо у вас він є, то буде в два рази дешевше. Е, дріт, дріт зараз коштує там десь макс оптоволоконний максимум десять гривень за метр.
От, виходить, якщо, наприклад, вам потрібно буде там е, д- десять метрів дро- е, дроту, то вам потрібно буде десь запла- заплатити сто гривень за оптоволокно. От, якщо вам потрібно буде двадцять метрів, то двісті гривень за оптоволокно. Якщо потрібно буде тридцять метрів, то триста гривень і так далі. От, ну, й д- друзі, наприклад, дивіться, якщо, наприклад, у вас е, вже був звичайний інтернет, у вас є е, отверстя, через яке заводили шнур, то вам вже бурити не буде потрібно. От, і дивіться, друзі, бурити не потрібно буде, але, наприклад, е, будуть, якщо заводити там через коридор, то е, там, якщо, наприклад, у вас е, роутер стоїть в коридорі, то вам багато кабелю не буде потрібно оптоволоконного, максимум там е, п'ять-десять метрів, там п'ять-шість метрів. Якщо у вас е, роутер вже в кімнаті, то краще, то краще з запасом, щоб, щоб це оптоволокно не поривалося. От, то вам потрібно буде як мінімум е, десь е, п'ятнадцять-двадцять метрів оптоволокна. Виходить, якщо метр коштує десять гривень, то е, двадцять метрів буде коштувати двісті гривень. О, тобто цей е, термін, терм, ц- цей термінал буде коштувати абонентський десь е, шістсот-вісімсот гривень. От, але думаю, максимум, якщо ви будете купляти в Тріолана, то буде коштувати шістсот гривень. От. Виходить, е, що нам потрібно буде для підключення оптоволоконного інтернету? З- Звичайно, роутер, ще потрібен буде такий кабель, е, як під, який е, передає інтернет на роутер, тільки він не одинарний, а двійний. От. І дивіться, друзі, після того, як, е, як е, ви вже там купили все необхідне, але дріт можете, можете не купляти, дріт е, привезе Тріолан. Вам лише там, якщо ви захочете, можете самі купити.
Цей термінал абонентський. А якщо не захочете, ну, можете попросити, щоб привіз Тріолан. Але вам треба буде їм за там за дріт заплатити двісті, там скільки вам потрібно метрів, метр десять гривень. Це оптоволоконний дріт. От, вам потрібно буде заплатити за роботу, за е, скільки вам потрібно метрів дроту. От, і ще, і ще, якщо у вас немає, то потрібно буде придбати оці абонентські терм... термінал. От, друзі, тому всі під... підписуйтеся на мій канал. Всім дякую, хто подивився це відео. Зараз такий час, тому рекомендую е, вам підключити оптоволоконний інтернет, якщо у вас е, не оптоволоконний. По-перше, буде працювати навіть без світла. І по-друге, в нього більша швидкість е, передачі даних. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора.